Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, це допоможе каналу розвиватися далі. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 21 серпня. Це трояндочка Чайковський після дощику з краплинками водички починає вже розквітати. Вона була пересаджена, це вже після пересадки цвітіння. А перед будинком росте в мене ще ось така красуня медового кольору з ніжною рожевинкою. Прийшла вона пересортом, як Double Delight. Потім я зверталася до продавця, продавець написала мені, що, можливо, це ще може бути Gloria Day. Gloria Day я також замовляла, але вона в мене в іншому місці висаджена і процвіла по сорту. А з цією трояндою в мене ще досі є сумніви. Надзвичайно красива троянда, чайно-гібридна. У неї такі темнішого кольору пуп'янки, більше червоного, жовто-гарячого, а потім стає ніжних пастельних відтінків. Поруч з неї також пересортом, як Алегрія, прийшла, швидше за все, це Orange Baby. Вона мені більше всього схожа на Orange Baby. Трояндочка спрей, надзвичайно яскравий, жовто-гарячий колір, дуже радує. Ось така гілка розквітла, красива, пишна. Біля гойдалки друге цвітіння у троянди Red Intuition. І поруч з нею червоні хризантемки ранні розкриваються. Позаду очітки видні, ще не квітнуть. Яскрава троянда. Смужечки такі в неї на пелюстках, ніби із оксамиту. Зараз ми працюємо над доріжками, в саду відсипаємо доріжки, готуємо землю, тому, пробігаючи, роблю декілька фотографій квітів, щоб потім можна було спокійно переглянути, як вони цвіли, оскільки сьогодні немає зовсім часу дивитися, спостерігати, ходити по саду. Треба спішити зробити роботу, тому що обіцяють спеку, а в спеку ще важче буде працювати. І ось так ловлю короткі моменти, коли пробігаю біля трояндочок, фотографую, знімаю короткі відео, щоб потім показати всю цю красу вам. Так, здалеку виглядають троянди. І ззаду за будинком висаджена ціла смужка аліуму. Нарешті вийшло сонечко після дощів, і одразу ж позліталися на аліум метелики павиче око. Їх безліч просто була цього дня.
Такі вони усі красиві, яскраві, заворожують своїми крильцями різнокольоровими, з цими величезними блакитними очима. Дуже люблю за ними спостерігати, як вони пурхають з квітки на квітку. Такий броунівський рух із метеликів. Надзвичайно чудесна картина. Це дуже мальовничо. Аліум на сонечку одразу ж почав розкривати свої квіточки пухнасті все сильніше. І з'явився аромат. В нього ніжний аромат. Якщо зблизька підійти до квіточок, то він відчувається. Ще називають його цибуля слизун. Це через те, що дуже багато слизу. Коли розламуєш листочок, у нього надзвичайно багато виділяється слизу у цієї цибульки. Вона їстівна, але ми її дуже рідко вживаємо в їжу. Деякі роки, коли не було молодої цибулі навесні, то вживали. Але в основному я її використовую в садочку як декоративну рослинку. В неї весь сезон декоративне листячко, ось ці зелені їжачки такі пухнасті, а в кінці літа, ось так у серпні місяці, на початку вересня, вона радує чудовими бузковими суцвіттями, оціми кульками пухнастими. І завдяки тому, що прилітають завжди метелики на аліум, садочок оживає, стає ще красивішим. Тут можна бродити дуже довго. Люблю я цвітіння аліуму, люблю метеликів, які прилітають на його аромат. Така ідилія. Бджіл багато завжди на квітах. Не тільки павиче око, різні метелики прилітають, але от найбільше завжди чомусь павичого ока сидить на аліумі. Тут бувають і різні бражники. Це вже відео наступного дня, 22 серпня. Трояндочка Чайковський розкрилася в повну силу. Милуюся, пробігаючи повз її прекрасними квітами. Це пуп'янок, який ще тільки почав розкривати свої пелюсточки. Всередині у квітки такий більш вершковий колір, а ближче до країв пелюсток світлішає. Надзвичайно ніжна квіточка, дуже гарна форма пелюсток. У кожної пелюстки є зубчик по центру. Почалася обіцяна спека, суховії стоять страшенні. І троянди, які нещодавно набралися водички, дуже важко переносять таку погоду, у них підсихають пелюсточки по краю, але поки що вода є в ґрунті і вони тримаються.
Люблю, як вечірнє сонечко прикрашає таким ніжним рожевим рум'янцем пелюстки троянд. Дуже люблять ось цю троянду бджоли, завжди крутяться, вовтузяться, заповзають прямо всередину квітки і збирають там нектар. Це дика лісова бджола прилетіла зараз на трояндочку. Їх завжди більше надвечір, коли сонечко сідає і коли вже не так спекотно. Дуже красива троянда. Ніжні такі в неї відтінки, тони, напівтони. Ось цей пуп'яночок за добу вже також почав розкручувати свої пелюстки. Західне сонечко взагалі підкреслює красу кожної рослинки своїми м'якими променями, які вже не печуть, а м'яко торкаються пелюсток, листя квітів. І квіти ніби купаються в цьому промінні надвечір. Дуже гарно виглядають завжди і на фото, і на відео. Тому люблю ось так у вечірній час саме робити фотозйомку. Цей пуп'яночок ще тільки готується до цвітіння. А ця квіточка, вона першою розквітла, в неї вже колір блідіший став, вигорів до тілесних відтінків. Стефанія вже доцвітають квіточки, всі-всі розкрилися пуп'янки. Квіти вже розпустили свою повну чашу і скоро потихеньку почнуть облітати. Спека пришвидшує їхнє цвітіння. Коли прохолодна погода стоїть, Стефанія довше тримає квіточку. І будь-які квіти довше цвітуть у прохолодну погоду. Мінерва зовсім уже відквітла. Залишилася лише рожева анемона, яка цвістиме ще дуже-дуже довго, особливо при хорошому поливі. Оранж Бебі дуже повільно розкриває квіточки, і потім, навіть коли вже квітка відцвіте, вона не осипається, ні пелюстки, ні квіти, квітки просто муміфікуються і в такому вигорівшому трошки стані, ближче до коралового відтінку в неї тоді стає колір, так і стоїть на кущі, аж поки її не зріжеш або не відщипнеш.
Ще одна гілочка готується до цвітіння Orange Baby. Ось так разом в композиції всі троянди виглядають. Стефанія найнижча біленька. Потім моя незнайомка тілесного такого кольору, медового, теплого. І Orange Baby. І на задньому плані гарно видно клумбочку кам'яну, яка перед будинком у нас розташована. Дуже красивий колір. Він такий з переливами, особливо дивлячись, з якої сторони підходиш до троянди, з якої сторони сонечко світить. Дітер Мюллер розкрила квітку. Красива така старовинна форма у неї, цей холодний такий рожевий колір. Трояндочка із синьої групи так званої. Але вона мені не схожа на синій, все-таки вона рожева, просто з більш такими блакитними відтінками. Дуже красива троянда. Бачите, як спека. Спеку не хочуть навіть пелюсточки триматися. Квітка щойно розквітла і вже так реагує на спеку. Червона троянда також неквапливо розкриває квіти. Зовнішня сторона пелюсток у цієї троянди з глянцевим відблиском, а внутрішня покрита оксамитом. Поруч росте трояндочка красуня фестивалю. Вона також страждає від спеки, що розпочалася одразу після проливних дощів. Як бачите, у неї підсихають, підгорають пелюстки по краю. На щастя, це не псує зовнішній вигляд квітки, вона все одно залишається прекрасною, яскравою. Подобається мені її витончений видовжений бутон. Звичайно, на такому палючому і пекучому сонці цвітіння троянди буде тривати недовго, тому стараюся підходити до неї щодня, фотографувати, знімати, щоб хоча б в пам'яті залишилися ці прекрасні моменти, ця прекрасна квітка. Через спеку цього року горіх раніше почав скидати листя, воно вже десь тиждень приблизно падає під ноги, на доріжку, на газон і з тріскотом розламується під ногами, шелестить, шурхотить. Треба буде поприбирати. Через це горіхове сухе листя на газоні здається, що вже настала осінь, хоча до осені ще цілий тиждень. Хризантемки з кожним днем сильніше все розкриваються, але хризантеми також дуже не люблять спеку, тому цвітіння їхнє може значно скоротитися, якщо не похолодає останні дні.
Ось розквітла квіточка, яку я принесла з лісу декілька років тому. Це якийсь із видів диких очитків. Біленькі квіточки, червоне стебло і зелені листочки з червоним таким відтінком. Дуже подобається мені це поєднання темного листя, червоного стебла і таких білосніжних пухнастих квітів. Єдине, що він не дуже добре поки що тримає форму, розвалюється в сторони, але сподіваюся, що коли він почне розростатися, то в наступні роки буде більш пишним кущиком і краще триматиметься. Цього року я його не підв'язувала, він так розвалився в квітничку між ліліями і хризантемками. Анемона японська красуня, флокси, красиві квіти. Все ще Вероніка продовжує цвісти на самих-самих кінчиках. В неї постійно вверх росте квітконос, і вже оці цвітоноси досягають висоти більше 60 сантиметрів. І тільки на самісіньких кінчиках сині-сині квіточки. Коли вітряно, то вони колишуться, так як сьогодні, на тлі зеленого газону. Бачите, які довгі. Хризантемки потрошку більш пізніші починають розпускатися. А ще розквітла другим цвітінням троянда Саллі Холмс. Вона слабенька в мене на осінь, тому що влітку дуже сильно її пошкодив павутинний кліщ, і довелося зрізати повністю все листя з троянди, обробити її. Тому друге цвітіння таке сором'язливе, всього декілька квіточок, ніжних ось такими жовтими війками. Поки що ось так вона причаїлася між очітком, хостами. Але з часом це повинен бути високий розлогий кущ. Тут також перед будинком кущик аліуму одненький у мене висаджений на гірку, тому що гірка невеличка і хочеться, щоб різні квіточки на ній були. І про цей кущик також не забувають метелики павиче око. Щодня прилітають, ласують нектаром. Дуже красиво і якось ніби магічним чином причаровують, вони притягують до себе, неможливо відійти від цього аліуму і від метеликів.
Завжди з нетерпінням щороку чекаю цвітіння цієї цибульки саме через метеликів. Дуже мені подобається за ними спостерігати. Сьогодні суховій, і він колише оці кульки. Метелики, як в цирку, стараються балансувати на них. Цікаво за цим спостерігати. Якщо підходити до них дуже плавно, не робити різких рухів, то вони досить близько підпускають до себе і можна стояти, милуватися. Вони абсолютно не бояться, не летять в сторону, розкривають отак чудово свої крильця і показують всю свою красу. Сонячне проміння західне дуже низько ковзає над землею, роблячи всі кольори надзвичайно яскравими, а тіні довгими від рослин. На Мінерві доцвітає остання, остання квіточка вже. Скоро осипляться пелюстки на землю і залишиться на цій маленькій клумбочці, в цьому квітничку, лише анемона, яка дуже довгий має період цвітіння. Скільки листя осипалося з горіха, але це дуже мізерна частина порівняно з тим, що залишилося на дереві. Розпочинається безкінечний період збору горіхового листя з газону і з доріжок. Ви були на каналі Дачечка. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, підписуйтеся, ставте вподобайки. Буду дуже вдячна. Це допоможе моєму каналу розвиватися далі. Бажаю всім добра. До побачення!